Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як можна пакувати отакі здоровенні кома. Цей ком на шістдесят. Ось деревце, горобина проміжна. Як можна їх пакувати прямо в ямі. Щоб витягнути це дерево із ями, треба три чоловіка. Нас тільки двоє. Тому ми будемо пакувати його в ямі. Зараз покажу, як це робиться. Значить, беремо сітку на сімдесят, оскільки ком шістдесят, сітка треба, щоб була більше, щоб зайшла наверх. І починаємо підпихати під центр дерева, під центр кома. Ось центр кома. І оцей кружочок, покажи ближче. Оцей кружочок повинен бути запнутий під центр. В общем, кружочок я запхнув. Тепер беру мішковину. Роблю те саме. Так. Ну, я тут уже <clears throat> приблизно центр. І починаю перевалювати дерево на той бік. Є. І тепер Максим ближе. Тут, тут утворився, утворилася щілина, сітку перетягну на цей бік, мішковину також підтягну на цей бік. І зараз поки залиш, зупинимо відео, вирівняємо дерево, натягнемо це все діло і покажу, що, що далі вийшло. Отже, сітку натягнули. Е, осталось, получилось непогано. Оці міста, де там мішковина не лягла, зараз ми підправляємо і підтягнемо воротком сітку. Отже, можна приміняти практичну мудрість і справлятися меншою кількістю людей. А навіть якщо є і більша кількість людей, то нащо пупа рвати. Добре. Ставте лайки, кому сподобалось відео.
Будемо далі виставляти по викопці. До побачення.